Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні неділю перед Різдвом, називається вона Неділя праотців. Чули ми такий довгий родовід, купа імен. Інколи нам здається, нащо тих імен стільки, і вже як доходить до початку навчання про Різдво Христове, то людина каже, все, вже кінець тих імен родоводу. Родовід в нинішньому контексті, готуючись до Різдва Христового, є дуже важливий. Взагалі є такі слова апостола Павла до Тимотея, перше послання, коли він каже, Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Всі люди, які були від початку світу до Христа, ті, які жили під час періоду Ісуса Христа на землі, і ті люди, які будуть жити аж до кінця світу. Можливо, нас вже не буде, а вони ще будуть, бо ми не знаємо, коли кінець світу. Але до родоводу належать всі люди. Ми такий родовід читаємо кожного разу на службі Божій. Ваші родоводи. Кого ви пишете за здоров'я, за померлих, ви згадуєте імена тих, імена тих, імена тих. Це родоводи. Є інколи дуже цікаві родоводи там написані. Наприклад, за Володьку, щоб кинув пити. Володька належить до родоводу. І спільнота помолилася, і Володька кинув пити. За здоров'я Івана, що потонув в аквапарку. Дитина писала. За перемогу на посаду голови села. Це родоводи. Щоб йому було так, як і мені. Це родоводи. За мою жінку Любу, якій виповнилось 80 років, ну і за мене, її чоловіка. Це родоводи. А ви думаєте, що родовід Ісуса Христа, оці 14 поколінь, про які згадується один раз 14, другий раз, що там були всі святі? Там не були всі святі. Просто згадуються імена в тому списку імен. Це були різні люди. І праведні, і грішні. Але всі ці люди жили до Ісуса Христа. Відбувається оцей родовід, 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 і тут бах, народився Ісус Христос.
Він не народився просто. Він народився, тому що люди Старого Завіту також були і праведні, і грішні. І люди Старого Завіту, ті, які були грішні, вони жили надією, що має прийти Бог. Вони жили надією, бо їм обіцяли пророки, що прийде Спаситель світу, прийде той, хто відкупить гріхи всього світу, прийде той, хто примирить людину з Богом, бо стався розрив. Людина відійшла від Бога. Тому люди були Старого Завіту до Ісуса Христа, потім прийшов Ісус Христос, і ми є люди Нового Завіту. Ми всі належимо до цього родоводу. І нема випадкових людей. Нема випадкових людей. Кожна зачата дитинка, вона належить до родоводу. Кожна вбита дитинка через аборт, вона належить до родоводу. Кожен вбитий воїн, він належить до родоводу. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. І серед тих всіх людей є і грішні, і праведні. Ми з вами в якийсь період грішні, в якийсь період праведні, в якийсь період у нас затемнений розум, і нам здається, що нам жити в гріху прикольно. В якийсь момент Господь нас просвічує, і ми не противимося, і ми розуміємо, що це абсурд жити в гріху. Але ми є частиною людського роду, ми є частиною оцього родоводу. Є такий уривок в Святому Письмі, коли Ісус Христос був в якомусь домі, Він там навчав, проповідував, молився, і приходять до нього і кажуть: там на дворі, там на дворі є твоя мати і твої брати. Це Євангеліє від Матея, 12 глава, з 46 по 50 вірш. А Ісус Христос каже: «Хто чинить волю Отця мого, той мені брат, сестра і мати». Хто чинить волю Отця мого, тобто брат, сестра і мати. Ці люди до мого роду належать. Ми і тому називаємося християни. Ми належимо до Ісуса Христа. Ми є з Його роду. Знаєте, як деколи там якісь там фірми між собою конкурують, там всякі там маркетинги, всякі, кажуть: «Ти від кого? Я там від такої фірми, я від такої фірми». А ми від, дорогенькі, ми християни. Ми християни, ми з роду Ісуса Христа.
З приходом Ісуса Христа світ, він був розділений до нього, але світ більше розділився. Наприклад, в Старому Завіті були ті, які очікували Месію, це праведники. Вони очікували, вони знали, має прийти Месія. Чи дочекає мій рід цього, не знаю. Може, мої діти, не знаю. Може, мої внуки, не знаю. Але це батьки передавали дітям, батьки передавали дітям. Має прийти Месія, має бути один період в житті, коли народиться Ісус Христос. А як Він народиться? А пророки казали: ось діва зачне, діва породить, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Ми будемо співати нині о четвертій по обіді «З нами Бог, розумійте, народи». Ага, має сповнитися це пророцтво. Має прийти Месія. Це праведники Старого Завіту. Але були в Старому Завіті ті, які були проти Ісуса Христа. Наприклад, серед пророків, ті, які звіщали прихід Месії, були правдиві пророки, які говорили про Ісуса Христа, а були, як би ми нині сказали, розводняк. Були пророки, які просто заробляли гроші і мутили людям голови. І це були фальшиві пророки. І про них говориться в Старому Завіті. І тому вони також належали до того родоводу. Але вони були фальшиві. Вони були проти Ісуса Христа. Вони мутили людям голови. В час Ісуса Христа, так от Старий Завіт були і ті, і ті, світ був розділений. Прийшов Ісус Христос. Знову світ розділений. Наприклад, була Марія, яка завжди була вірна Ісусу, його мати. Апостол Євангелист Іван, аж до Голготи був. Апостоли, які були, навіть той самий Петро, якийсь в один момент його занесло, сказав: я хоч всі відречуться, я ніколи. Потім він відрікся, сказав: я його не знаю. А потім заплакав гірко і знов став на сторону Ісуса. А були ті, які були проти Ісуса. Церковники навіть, самі церковники, священнослужителі, які шукали кожен раз, аби Ісуса зловити, скритикувати, з'їсти Його, бо Він їм був невигідний. Ми бачимо, що цей бунт, який був розділ в часі Ісуса Христа, він залишається і до сьогодні.
Ісус Христос не робив такого, що як якийсь грішник був, все, хрест на тобі, не маєш права на покаяння. Христос спонукав до покаяння, люди наверталися і люди ставали на сторону Ісуса. А нині є така атака, що якщо хтось там провинився, щось знайдемо в тобі, ми зразу тобі поставимо клеймо, зразу тобі все, кінець. А це не Божий дух. Бо всі люди належать до родоводу, і всі люди можуть скористати з народження Ісуса Христа. Євангелист Іван, бо про Різдво говорить євангелист Матей і Лука, а євангелист Іван, оце Євангеліє, яке читаємо на Пасху, там гарні слова сказані. Прийшло до своїх, так слово стало тілом, оселилося між нами. Про Ісуса Христа. Прийшло до своїх, свої не прийняли. Але тим, які прийняли, дано ласку бути дітьми Божими. Тобто ми з вами свобідні люди, ми можемо ставати на сторону Ісуса або бути проти. На сторону Ісуса і користати з Його церкви, зі святих тайн, з молитви, святого причастя, бо це є тіло і кров Ісуса Христа, бо Він сам сказав: «Я з вами аж до кінця віку, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, в мені перебуває, я в ньому. Як не будете їсти тіла Сина Чоловічого, пити Його крові, не матимете життя в собі». Тобто людина може користати і може ставати на сторону Ісуса. Але ніхто не заставить. Людина може воювати. Людина може воювати. Воювати в житті, на роботі, в сім'ї, в інтернеті і воювати проти церкви, проти Бога, придумуючи всякі непотріб, всякі філософії незрозумілі, бо доказувати, що то Ісус такий, а то Ісус такий. Народи. Ісус народився. Або людина користає з цього народження, або не користає. Але всі належать до цього родоводу. Апостол Павло в Афінах, це книга Діянь, читаємо 17 глава, каже: «В ньому бо живемо, рухаємося, існуємо. Як деякі з ваших поетів сказали, бо й ми з його роду. Бувши отже з Божого роду, ми не повинні думати, що божество подібне до золота, чи срібла, чи каміння, твору мистецтва і людської вигадки. Ми належимо до його роду, ми сотворені на образ і подобу Божу, у нас безсмертна душа, нам треба так жити, щоби спасти душу і мати вічність з Богом. Просімо Бога сьогодні цю ласку, щоби ми, які належимо до Його роду, до роду Ісуса Христа, сотворені на образ і подобу Божу, ми цінніші від всіх тваринок і рослинок, хоч як деякі так дожилися і довчилися, що думають, що вони такої походять від мавпи. Їх право це думати. Але ми з роду Ісуса Христа. У нас є безсмертна душа, і ми маємо так прожити життя, щоби Господь сказав: «Увійди в радість Пана твого».
А щоб не сказав нам: "Я вас не знаю, бо ви були неправдиві". Господи, тримай нас біля себе, щоб ми не були вичерпнуті з роду Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!